Всім привіт! З вами Назар, і сьогодні у нас на відеоогляді не один, не два, а три пульти універсальні для кондиціонеру. А це пульт перший KT 3999 на 4000 кодів. Другий універсальний пульт — це KT E08 на 6000 кодів. І третя версія — це KT 6018, також на 6000 кодів і чуть-чуть з запасом. Кожен універсальний пульт ми сьогодні будемо дивитися поближче. Вони в нас вже давно, у нас є багато відео по них, але хочемо ще одне відео записати, щоб було зрозуміло, як їх налаштовувати, тому що вони кожен рік оновлюються, може коробка оновлюється, інструкція і так далі. Як бачимо, що пульти йдуть в захисних коробках, KT 3999 іде в захисній картонній коробці, а KT E08 і KT 6018 йдуть в захисному блістері. Відкриємо кожен пульт і подивимось на них поближче. Ну що, відкриваємо. Відкриваємо спочатку KT 3999. Прекрасно зроблений, такий компактний пульт з АБС пластику, має матовий білий колір, живлять його дві батарейки 3А. Також у нас в комплекті йде така здоровезна інструкція, от така брошура. І на цій брошурі вказується, ну тут налаштування, в принципі, як налаштовувати таймер, години виставляти і модельний ряд з кодами. Ці пульти універсальні, вони налаштовуються двома способами. Перший спосіб – це налаштування по коду. А другий спосіб – це налаштування автоматично. Будемо налаштовувати на самій останній версії. Це все у них зроблено однаково, тому що це одна і та ж сама фабрика, просто різні моделі. Відкладемо його сюди. Далі ми відкриваємо KT E08. У нас на кожен цей пульт є вже відеоогляди. Ви можете їх подивитися. Також, що ми бачимо з цим пультом? Пульт глянцевий, якщо KT 3999 був матовий білий, це глянцевий пульт. Він вже є, його можна посадити, зачепити десь за крючок, або за болт, або за гвіздок, щоб він висів на стінці, або де вам буде зручно. Також його живуть дві батарейки 3А. В комплекті ми бачимо ця брошура. І в брошурі також вказується все на англійському, вказується налаштування, як налаштовувати пульт і модельний ряд. Тут вже більше кодів. Як бачите, якщо зрівнювати ці коди і тут кодів, тут набагато вже більше, більше додавалось брендів на 2000 кодів в цьому KT-E08 більше. І третя, мій улюблений пульт 68, KT-6018. Він також так легко відкривається. Пульт зроблений з АБС пластику, білий матовий пульт, прекрасний, живить його дві батарейки 3А. Ми в ньому і зразу ж вставимо йому батареєчки. Так, батареєчки вставили. Наголошую, що ці пульти, вони йдуть без підсвітки, вони йдуть просто чорно-білі. Екрани, я маю на увазі, що вони чорно-білі і екрани захисні, тобто вони як втоплені, тобто їх пошкоджити дуже важко. А також в комплекті у нас іде вже малюнки, як налаштовувати. Та всередині є у нас також модельний ряд і налаштування. Но схематичне налаштування — це дуже зручно. Що в ньому показується? Нам потрібно включити обов'язково в будь-якому налаштуванні універсального пульта до кондиціонеру потрібно, щоб пульт вимкнути, пульт потрібно вставити батарейки і щоб кондиціонер у вас був вімкнутий в розетку, щоб він був вже готовий працювати. Ми нажимаємо кнопку включення. Це на кожному пульті таке ж саме налаштування. Що ми для ручного налаштування? Ми в табличці, що йде в комплекті, знаходимо свій бренд. Наприклад, у нас буде бренд LG. І воно пишеться, от дуже багато кодів з 0197 по 0200, 0514, 0572. Ну, виберемо код 0514. Що нам для цього потрібно? Як на схемі робимо? Нажимаємо кнопку S і вибираємо, зажимаємо раз, два, три, 4, 5, 6. Знизу з'являються коди. І ми кнопками темп плюс, темп мінус, темп плюс, темп мінус. Зараз ми зажали, з'явилися коди і зажимаємо, і Чекаємо, поки воно знайде наш код, це код 0514. Як бачимо, тут 6000 кодів, 6000 кодів. Так що ручне налаштування, воно швидке, вам достатньо просто знайти коди. Знайшли 514 код, нажимаємо ОК і перевіряємо функціонал. Якщо цей код вам не підійшов, значить у цього виробника LG у нас багато кодів. Пробуємо всі, що написані. А якщо щось не підходить або не працює на вашому кондиціонері, у нас є другий спосіб, який називається автопошук. Це що означає? Ми беремо, обов'язково зажимаємо кнопку Select. Воно, як бачите, воно на 514 коді. Ми скидуємо до нуля. Все, скинули до нуля. Так, що нам потрібно? Ми беремо, зажимаємо кнопку S Select на 5 секунд. Тримаємо. Раз, два, три, чотири, 5. І все. Ми, як бачимо, тут внизу коди, вони змінюються. Там кожну півтори секундочки вони змінюються. Що це означає? Що пульт потрібно тримати навпроти кондиціонера і чекати. Чекати до тих пір, поки ваш кондиціонер не видасть характерний звук або не зразу ж запрацює. Якщо ви зразу ж це почули, ви нажимаєте кнопку ОК і провіряєте функціонал. Це включення, виключення, там, режими, температуру, вверх-вниз. Якщо щось не працює, ми далі повторюємо, зажимаємо кнопку Select на 5 секунд, знову коди пішли. Тобто знову вони проганяються через кондиціонер і далі таку ж саму процедуру. Чекаємо, поки кондиціонер зробить якийсь функціонал, тобто здасть звук. Це навіть на картинці намальовано, що він повинен здати звук або зробити якісь характерні. Тоді знову нажимаємо ОК і провіряємо. Потрібно тут набратися терпіння, тому що в цьому пульту більше 6 тисяч кодів. Потрібно, щоб всі коди пройшли через ваш кондиціонер, а потім вже він налаштується. Буває таке, буває рідко, але все одно буває, що пульт не підходить на якийсь кондиціонер. Уви, таке буває, тому що це універсальний пульт, і це, ну, щоб він на все-все-все підходив, таке не буває. Бувають рідкі моделі, бувають моделі, які привезені з інших країн.
які дуже старі моделі. Ну, таке буває, але дуже рідко. Як правило, цей універсальний пульт, точніше, цей і цей на 6000 кодів, вони підходять на 99% кондиціонерів, які йдуть у нас на ринку. На 4000 кодів також підходить на багато видів кондиціонерів, але він і чуть-чуть дешевше коштує. Але тут можна вибирати по вашому візуальному вигляду. Як бачите, вони відрізняються всі. 6018 він такий вже чуть більший, більш квадратніший, і екран в ньому чуть-чуть більший. В цих моделях екранчики вони чуть менші і пульти такі чуть поменше. Це ви вже дивитесь по своїм візуальним характеристикам. На цьому в мене все. Якщо у вас залишились якісь питання по налаштуванню, по як налаштовується, чи підійде пульт, чи не підійде, звертайтесь в коментарі, буду з радістю вам відповідати. На цьому у нас все. Підписуйтесь на наш канал, ставте подобайки. Всім до зустрічі!